Ну і відповідно, що ще хотіла сказати, пан Максим про це згадав. Я вам також нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році запрацює програма обміну старих ламп розжарювання на нові енергозберігаючі лед-лампи. Кожен повнолітній українець зможе отримати п'ять нових ламп. Програма буде реалізуватися через Укрпошту. Потрібно буде залишити заявку, прийти у відділення Укрпошти, віддати п'ять старих ламп і забрати п'ять нових лед-ламп. З дві тисячі двадцять третього року все це вже буде працювати, тому не викидайте, збирайте, якщо раптом у вас такі ще є. Ну і що? І говоримо, знову ж таки, повертаємося так чи інакше до візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів і дивимося на відео того, як президент прибуває до Сполучених Штатів, зустрічає його пані Маркарова, це посол України. От, і бачимо, сонячно там, гарно, сприяє погода, і я сподіваюся, що привезе президент нам звідти багато гарних новин. Зокрема, вже надвечір будемо їх знати. О двадцять першій годині за Києвом мають зустрітися президент України Володимир Зеленський з президентом Джозефом Байденом. Вже далі о двадцять третій тридцять за Києвом, якщо ви раптом будете не спати, якщо у вас буде світло і будете мати можливість подивитися звернення до преси, обов'язково то зробіть. Ну і я вам скажу, що ем, я от показувала вам фотографії того, як там підгорає на болотах з приводу того, що президент України е, опинився у Сполучених Штатах. З одного боку підгорає у нібито там простого люда від того, що, що це відбувається, коли ж у них вже зброя нарешті закінчиться. А в цей самий момент, я вам скажу, пропагандисти на їхніх шоу навпаки розказують, що давайте, давайте Україні більше зброї.
Где байрактары? Ау, байрактары. Потом, помните, были святые джавелины. Джавелины, все, тысячи русских танков будут сожжены. Где джавелины? Ау, джавелины? Нету. Хаймарсы. Тоже реклама была, будь здоров. Все. Хаймарсы мы успешно сбиваем. Хаймарсы мы успешно поражаем. На любое действие есть противодействие. Даже хорошо, что они привезут наконец-то Патриоты. Потому что нам надо протестировать их, понимаете? Нам надо протестировать современные системы американского вооружения. Не старье, которое они раньше тащили, все усовершенствованные хоки, вот эти вот кротали, гепарды с металлолома собирали. Да вот сейчас посмотрим, что из себя представляет Патриот.
Михаил Михайлович.
На мой взгляд, лучшей гарантией безопасности Российской Федерации, безусловно, является поддержание стратегических ядерных сил в боеготовом состоянии. В
А, ну, ви розумієте, та, вони вже хаймерсів просто позбивали в нашому небі сто-п'ятсот тисяч штук. Ну, вони, правда, виконали план наперед, як завжди, вони збили більше, ніж у нас було. Ну, причому збили якось вони, певно, він підозрює, що їх збивають якось в повітрі, на підльоті, він має на увазі ракети. Ну, я би не була так впевнена, що вони навіть ракети збивають, але тим не менше. Хаймерсів у нас ще вистачає і каже, давайте нам щось новеньке, то ми від этого старья устали. Серйозно? Країна, яка зібрала весь металобрухт Совєтського Союзу у себе на болотах, каже про те, що вона втомилася від совєтського металобрухта? Серйозно? Ну, Давайте ви не будете нам розказувати, що на ваше аналогов нет прямо не хватить ніякої західної зброї. Ми дуже чекаємо на Петріоти, і Петріоти зможуть створити безпольотну зону над Україною. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Ну і ці комплекси могли би допомогти відігнати російську авіацію подалі від наших кордонів. Що ми, власне, і будемо робити. Тому не переймайтеся за це, що от вам тут, бачите, Петріотів подавай, Айрісті подавай, Хаймерсів подавай і всього вам подавай, тому що, ну, трошечки підвтомилися ви. Нічого, зараз ми вам покажемо, як воно все працює на наших українських а, кордонах. Тим не менше, що сьогодні ще відбулося? Путін же ж з Шойгу там підбивав підсумки, з тих підсумків, які вони підбили, сказали, що що? Що вони хочуть... Е- завуаліровано продовжити мобілізацію і таким чином збільшити резерв нібито до півтора мільйони е, службовців. Щось якось у них попереднє дуже швидко закінчується. А от, ну, і вони збільшили призовний вік не з вісімнадцяти тепер до двадцяти семи, а з двадцяти одного до тридцяти. Тобто раніше тим, кому вже виповнилося двадцять сім, зробили так, хух, не загребли в армію і, слава Богу, значить, буду живий, здоровий. А ні, тепер до тридцяти років не розслаблятися. І що ще вони м, прийняли, яке рішення? Що тепер м, контракт, дивіться, можна буде заключати з першого дня служби. Тобто тих, кого призвали на, терміно, на термінову службу, так, він тепер може з першого дня підписати контракт і пойти служити в С В О. Не те, щоб такого раніше не було, ну просто тепер, бачите, якось треба було законодавчо врегулювати це питання, що призовники тепер можуть опинитися на фронті. Вони і раніше там опинялися, тепер це буде законодавчо врегульовано. От така от історія. Ну що ж, самовбивайтеся і надалі, якщо ви того так сильно хочете. Ну і чекайте на Патріоти.